Старі страшні гудячі дуйчики давно вже відійшли в минуле. Тепер є сучасні, енергоефективні, розумні, безпечні тепловентилятори, що створюють комфорт. Сьогодні у нас на огляді чотири моделі тепловентиляторів Dreo. Розповім, як вони працюють в реальних умовах, щоб зрозуміти, який з них найкраще підійде саме тобі, щоб зігрітися холодними вечорами. Поїхали! Щоб кожного разу не повторюватись, скажу одразу, що вся четвірка має спільну рису, яку Dreo називає Shield триста шістдесят. Це не просто захист, а багаторівнева система. Автоматичне вимкнення при перегріві, перекиданні, захист від короткого замикання, а ще корпус тепловентиляторів виконаний з негорючого матеріалу ві нуль. Плюс у всіх є блокування від дітей, це мега важливо. Потім розкажу, як воно вмикається. І ще одна спільна риса всіх девайсів – це швидкість нагріву. Завдяки PTC-керамічному елементу робоча температура досягається всього за дві секунди. Це миттєве тепло, яке не пересушує повітря. Також матеріал корпусу всіх моделей – це комбінація алюмінію та пластику. Начебто все, а тепер до нюансів кожної моделі. Почнемо із цієї, найкомпактнішої. Dreo D R H S H нуль тридцять. Це хороший приклад того, як мінімалізм поєднується із максимальною ефективністю. Висота двадцять п'ять сантиметрів, важить трошки більше кілограма і надзвичайно зручний для перенесення. Цей прилад на тисячу п'ятсот ват і розрахований на кімнату до двадцяти квадратів. А головна його перевага – це тиха робота. Рівень шуму не перевищує тридцять чотири децибели. Це той обігрівач, який ставиш в робочий кабінет, спальню чи хоч бібліотеку. І він не буде відволікати. Передбачено три режими потужності – дев'ятсот, тисяча триста і тисяча п'ятсот ват. Також є таймер із можливістю встановлення до дванадцяти годин. Для керування маємо зверху сенсорну панель, вся необхідна інформація про параметри виводиться на яскравий лед дисплей. До речі, про блокування від дітей. Необхідно одночасно затиснути кнопку таймер та мінус, і тоді пристрій блокується. Також кожна модель отримала пульт дистанційного керування. Він маленький, зручний для перемикання режимів. Діапазон термостата від п'яти до тридцяти п'яти градусів із кроком в один градус. А далі йде Dreo D R H S H нуль вісімнадцять. Його потужність теж тисяча п'ятсот ват, і він підходить для ефективного обігріву приміщення до двадцяти квадратних метрів. Фішка цього тепловентилятора – це технологія Hypermix. Dreo заявляє, що вона прогріває приміщення на десять відсотків швидше та на шістнадцять відсотків рівномірніше, ніж стандартні моделі. Настільки точно у відсотках я сказати не можу, але те, що він гріє і гріє добре, це факт. Візуально лаконічна модель заввишки двадцять шість сантиметрів.
Її можна розмістити на підлозі чи навіть на столі поставити. В цій моделі вже є осциляція, чи, простіше кажучи, обертання, що становить сімдесят градусів. Це забезпечує ширше кут охоплення, ніж у тридцятої моделі, допомагаючи усунути холодні зони. Зазначу, що обидва девайси отримали ECO-режим. Він сам підлаштовує потужність, підтримуючи температуру із точністю до одного градуса і знижуючи споживання енергії до сорока відсотків. Це розумний вибір для тих, хто шукає співвідношення ціни, енергоефективності та функціоналу. А тепер до найбільшого і найпотужнішого тепловентилятора з усіх чотирьох – D R H S H нуль нуль вісім. Це обігрівач башта заввишки майже сімдесят шість сантиметрів, справжній флагман для великих приміщень. Його потужність дві тисячі ват, розрахований на ефективний обігрів приміщення до двадцяти п'яти квадратів. І одразу до фішок моделі. Перше – це осциляція, і вона тут регульована. тридцять, шістдесят, дев'яносто і сто двадцять градусів. І це найширше кут охоплення в усій лінійці. І ще одна фіча, якою він вирізняється, це надзвичайно тиха робота, всього двадцять п'ять децибел. Управління здійснюється завдяки сенсорній панелі, що розміщена зверху. Виглядає дещо цікавіше, ніж в молодших моделях. На дисплеї бачимо всю необхідну інформацію: температура, режим, швидкість, осциляція і таймер. Для найбільшої гнучкості в налаштуваннях передбачено вісім швидкостей обігріву та вентиляція та п'ять режимів потужності від восьмисот до двох тисяч ват. Dreo D R H S H нуль двадцять вісім. Цей тепловентилятор дещо менше прокачаний, ніж попередня модель. Це, мабуть, найбільш збалансоване рішення, коли потрібна висока потужність, але немає необхідності в купі режимів та осциляцій сто двадцять градусів. Вертикальний корпус висотою п'ятдесят один і три сантиметри. Він менше, ніж нуль нуль вісім, має досить стильний зовнішній вигляд і не привертатиме зайвої уваги в інтер'єрі. Потужність та сама – дві тисячі ват і гріє площу до двадцяти п'яти квадратних метрів. Маємо чотири швидкості вентилятора і три рівні потужності – дев'ятсот, тисяча сто та дві тисячі ват. Для ефективнішого обігріву приміщення башта обертається, осциляція шістдесят п'ять градусів. Це менше, ніж в нуль вісімнадцять та нуль нуль вісім моделі, але завдяки хорошому запасу потужності дозволяє швидко прогрівати приміщення. Управління аналогічне, пульт дистанційного керування та сенсорна панель. Жодна з цих моделей не змусить тебе змерзнути і повністю виправдовують очікування. Сподіваюсь, що цей огляд був корисний і допоміг із вибором тепловентилятора. І, до речі, всі ці девайси раджу купляти через застосунок Алло, бо так реально вигідніше. Там навіть є ціла вкладка із крутими пропозиціями саме для покупки через застосунок. Подивись, точно знайдеш щось для себе. Дякую, щасти, не мерзніть, побачимось в наступному огляді.